Всім привіт, з вами я TIMUR. Сьогодні будемо грати за мій клуб, який я создав, от його назва. Я хочу багато трофеїв виграти, тому поїхали. Ось такий наш составчик, доволі непоганий, але є слабі позиції. Тому у нас такий тут ось состав наш. Національний кубок. Поїхали. Ми програли з рахунком 3-0. Ну, як для початку непогано. Поїхали Суперкубок, Реал Мадрид виграв. Суперкубок фінал Реал Мадрид Барселону виграв. А ми поїхали далі грати. І у нас ми победили з рахунком 2-1. Ми на четвертому місці зараз йдемо. Так, поїхали далі. Це якийсь клуб, не знаю, який ми програли їм 2-0. На 11 місці, тому поїхали далі. Так, і ми зіграли нічию 1-1. Непогано як для початку, тому поїхали, можемо замінити. Тут у нас такі. Поїхали. Ми програли з рахунком 3-0, ще червону картку отримали. Поїхали заміняти наших гравців, які отримали. Отримали червону картку. Заміняємо його на цього. Ми проти Вільяреалу, якому виграли 2-0. Та 4-0 ми виграли його. В 11 місці 7 набраних очків. Поїхали далі проти цього клубу і ми виграємо з рахунком 2-0.
Are you ready?
Непогано. 10 набраних очків. 7 місце. Поїхали далі. Ми виграли з рахунком 3-1. Що за камбек у нас був? В третьому місці 13 набраних очків. Непогано. Поїхали далі. Ми чуть-чуть зіграли 1-1. В шостому місці. 4 очка, щоб виграти перше місце. Поїхали. І рахунок 0-0. Це нічия, ми знову на шостому місці. Поїхали. А, ні, зараз треба поміняти цього гравця. Так, поїхали. І який у нас рахунок буде 2-1. Сюди ще одна виграна. Раунд ми на третьому місці, 18 набраних очків. Поїхали далі. Ми виграли 1-0. Сюди. 21. У нас третє місце. Поїхали далі і ми виграємо з рахунком 2-0. Непогано. У третьому місці у нас травма. Опять цей ЦЗшник. Що з этими ЦЗшниками не так? Що червоно, то травма. Поїхали і ми програємо з рахунком 3-1. В четвертому місці. Поїхали далі.
0-0 зіграли, нічия. В четвертому місці зараз. У нас червона опять цього ЦЗшника, тільки цього ЦЗшника. Так, ну ладно, поїхали далі.
Аспекти, але це як частина його шарму.
Можемо зараз купити цього молодого гравця, 20 років, 45 тисяч. Поїхали, тому що у нас не було заміни цю червону картку. Тому поїхали. Ми програли 2-1. П'яте місце займаємо. Так, можемо поміняти. Поїхали далі. У нас буде рахунок. Рахунок. У нас буде рахунок. Ну, мабуть, програли вже. 2-1. П'яте місце, 25 набраних очків. Так, поїхали. 21 набр... 22-1. Ми програли. Поїхали далі. 2-1 ми виграли. Шосте місце, 28 набраних очків. 12 очків, щоб виграти. Поїхали. 1-1. 2-1. Виграли і за шостому місці. В принципі, можна до першого дійти. Поїхали далі. Ми виграли з рахунком 2-1. Непогано. Ми на п'ятому місці. 34 набраних очки. Поїхали далі. Я не хочу, бо тільки за свій клуб грати. Так, поїхали. І з рахунком 2-0 ми виіграємо сюди. П'яте місце, 37 набраних очків. У нас травма нашого лівого вінгера, який 19 років. Ми програли їм 5-0. Капець. П'яте місце. Ось червона картка нашого опорника, а чи опорника. Так. 1-0 ми виіграємо. В шостому місці 40 набраних очків. У нас травма цього ж, хто получив червону картку. Так, поїхали. Тут Віріал, вже ми обіграли її. І з рахунком 1-1 нічия в нас. Шосте місце, 41 набраних очків. Поїхали.
Ми програли мінімально 1-0.
Я серйозно.
Шосте місце, 40 набраних очків. Першого місця 58. То ми вже не даваємо.
На жаль,
Наші вже гравці восстановились. То поїхали далі грати. Ми програємо з рахунком 3-0.
починають недооцінювати.
Поїхали далі. Шосте місце вже займаємо.
Ніби знаєш, хто ти є, і тобі начхати.
Так, поїхали. Ми програли з рахунком 2-0, що нас вже не везе чогось. 41 набраних очки до сих пор.
Я
1-0. Наконец у нас перемога. Тепер шосте місце, шосте.
Доторкнутись до
Поїхали. 0-0. Нічия.
Хочу поцілувати тебе.
Шосте місце в нас. Поїхали. Далі. 1-0. 0-1 програли. Так. Поїхали, з пару замін є, які проти травми відбулись. Не було травми, і я замінив.
Розумієш значення слова?
1-1 ми зіграли.
Ти ж повністю гола.
46 набраних очків у нас.
Хочеш, щоб я прийшла? Ні.
Так, що тут у нас червона картка? Замінив його, може бути, буде його випускати, і 3-1 ми програли. Так, і з рахунком 3-0 ще червону картку получили, програли. Тому зараз його міняти. Це наш нападник. Центральний форвард. Ми іскати йому заміну, тому що у нас немає 20-літній, 41 рейтинг, 24 тисячі більше у нас не по карману. Поїхали. Так, ми проіграли з рахунком 3-0. 10-те місце вже у нас. Від 3 до 10.
Щоб ти бачив мене. Гаразд?
Поїхали, ми програємо з рахунком 3-0. Що неочікувано. Нас травму зняли цього опорника. Поїхали. 3-0 ми програли.
Ти що, дзеркало на себе дивишся?
Поїхали.
О, це так.
Рахунок 2-1 програли знов.
Ідеально.
Ми на 12 місці.
Так. Ти була така завзята, взяла і
Міняємо цього на цього. 2-0, наконец, 3-0 мы выиграем, наконец-то.
О, ні, це лише шутка. Ти стоїш гола біля вікна.
Так.
Усі побачать тебе.
Нехай заздрять.
Так. Це, мабуть, кінець сезону. Ми зайняли вже 11 місце чи 10. Пам'ятаю. Ну, дуже погані результати. Ну, ось такий у нас сезон видався. Подивимося, хто золотий м'яч виграв, золоту бутсу. Ну, і хто лучше воротарем став. Поїхали. Нагороди гравця 2025. Харкін золотий м'яч. Такі результати наших гравців. Якщо ви хочете далі вже другу частину, то наберіть на цьому відео 3 лайки. І буде друга частина. А сам я був TIMUR, слава Україні!